Hello! Я reeWorld, зі мною співведуча Вероніка і гість сьогоднішнього відео Олексій Арестович.
В цьому відео ми вирішили розповісти про геометричну прогресію.
Олексій, розкажи нам задачу, яку ми сьогодні розв'язуватимемо.
Значить, уявіть собі бойовий вихід за лінію розмежування. Ви знаходитесь в початковій точці, а ворог знаходиться за 10 кілометрів від вас. Ви виїжджаєте за ним на танку, а він від вас втікає, причому ви рухаєтесь в два рази швидше за нього. Отож питання: на якій відстані від початкової точки ви наздоженете окупанта? Цю задачу можна розв'язувати по-різному, але ми розв'яжемо її саме через геометричну прогресію.
Цікава задача, але спочатку розберемось, що таке геометрична прогресія. Передаю слово Вероніці.
Геометрична прогресія дуже подібна на арифметичну прогресію. В ній також є перший член, який ми назвемо b1, і є деяке число, яке ми називаємо знаменником геометричної прогресії і позначаємо Q. Маючи b1 і Q, ми можемо порахувати всі інші елементи геометричної прогресії. Це робиться за формулою b і t плюс 1 дорівнює b і t помножити на q. Наприклад, b2 дорівнює b1 помножити на q, b3 дорівнює b2 помножити на q, b7 дорівнює b6 помножити на q. Також можна записати формули b3 дорівнює b1 на q квадрат, b4 дорівнює b1 на q в третьому степені чи b7 дорівнює b1 на q в шостому степені. В загальному випадку bkt дорівнює b1 помножити на q в степені k-1. Наприклад, якщо b1 дорівнює 3 і q дорівнює 2, то геометрична прогресія рівна 3, 6, 12, 24, 48, 96 і так далі.
Ага, тобто в арифметичній прогресії ми додавали число d, а тут ми домножуємо на число q. Що ще нам треба знати про геометричну прогресію?
В геометричної прогресії є дві формули суми. Перша формула – це формула суми перших n елементів геометричної прогресії. Тобто Sn дорівнює b1 плюс b2 плюс b3 плюс і так далі плюс bn. Запишемо кожний з доданків через b1 і q і винесемо b1 за дужки. Для обрахунку виразу в дужках я передам слово reeWorld.
Окей. Позначимо вираз в дужках, тобто 1 плюс q плюс q в квадраті плюс q в третьому плюс і так далі плюс q в степені n-2 плюс q в степені n-1 як x. Значить, ми використаємо такий трюк, що більшість доданків скоротилася. Домножимо обидві сторони на q-1, біля x залишимо все як є, а з іншої сторони розкриємо дужки і розпишемо вираз в два рядки.
В верхньому рядку ми домножимо на q і маємо q плюс q в квадраті і так далі, плюс q в степені n-1 плюс q в степені n. А в нижньому рядку ми домножуємо на мінус 1 і маємо мінус 1, мінус q, мінус q квадрат і так далі, мінус q в степені n-1. Практично всі доданки скорочуються і залишається лише q в степені n мінус 1. Тобто x помножити на q мінус 1 дорівнює q в степені n мінус 1, і x дорівнює q в степені n мінус 1 поділити на q мінус 1.
Тепер підставляємо цей вираз в формулу і маємо, що сума перших n елементів Sn рівна b1 помножити на q в степені n мінус 1 поділити на q мінус 1.
І не забуваємо про другу формулу, тобто про формулу суми нескінченної геометричної прогресії. Тобто формулу для S дорівнює b1 плюс b1 на q плюс b1 на q квадрат плюс b1 на q в третьому степені і так до нескінченності. Таку формулу можна порахувати, якщо q знаходиться між мінус 1 і 1, тобто якщо модуль q менше одиниці. Наприклад, q може бути рівним 0,75 чи мінус 0,5.
Для виведення формули суми нескінченної геометричної прогресії подивимось на попередню формулу і давайте окремо запишемо два доданки. B помножити на q в степені n поділити на q мінус 1 і мінус b1 поділити на q мінус 1. Дивіться, в нас нескінченна сума, тобто n можна уявити як дуже-дуже-дуже велике число, а q по модулю менше одиниці. Дивіться, в першому доданку є множник q в степені n, тобто число q, яке по модулю менше одиниці, ми підносимо в нескінченну велику степінь. Практично це вийде 0. І через це весь перший доданок буде рівним нулю, тобто він просто пропаде. Виходить дуже проста формула суми нескінченної геометричної прогресії. S дорівнює мінус b1 поділити на q мінус 1, або S дорівнює b1 поділити на 1 мінус q.
Тепер давайте промоделюємо, як ми на танку женемось за ворогом. Нагадаю, що танк в два рази швидше, а ворог на відстані 10 кілометрів. Поки ми проїдемо перших 10 кілометрів, то ворог пересунеться на 5 кілометрів. Далі ми проїдемо 5 кілометрів, а ворог ще 2,5 кілометра. Ми далі їдемо 2,5 кілометра, а ворог 1,25 кілометра і так далі. Виходить геометрична прогресія, в якій b1 дорівнює 10, b2 дорівнює 5, b3 дорівнює 2,5 і так далі, а q дорівнює 0,5. Підставляємо числа в формулу суми нескінченної геометричної прогресії S дорівнює b1 поділити на 1 мінус q і отримуємо число 20. Тобто ми наздоженемо ворога на відстані 20 кілометрів від початкової точки.
Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи сподобалось відео, і розсилайте його друзям та однокласникам.
Кожний лайк залучає 10 нових людей подивитись це відео.
Всім пока!
Слава майбутньому!